Всім привіт! Сьогодні я вам дуже коротко розкажу про підсвітки для нот. Дуже часто музиканти, які працюють в симфонічних, естрадних оркестрах, в театрах, на телебаченні, в шоу-програмах, шукають якісні підсвітки для нот. Тому що на даних програмах буває так, що світло не працює в тих містах, де працюють музиканти, тому їм потрібно бачити ноти, і вони шукають саме ці речі. Буває так, що дуже важко знайти саме якісні підсвітки для нот, але я вам зараз підкажу, де вони завжди майже є. Це в магазині Тік-Так. Зараз я вам покажу дві моделі від різних виробників. І так, це у нас всім відомий Roland. Ось в такій упаковці. І виробник F-Zone ось має отаку підсвітку, ось в такій комплектації. І так, Roland. Дивимося, що у нас є всередині. Перше, це є USB кабель для живлення підсвітки. Ось такий достатньо якісний затискач. Тут є гумові такі поверхні, які будуть дуже гарно триматись на пюпітрі. Ми маємо 6 світлодіодів на гнучкій шиї, тобто ви можете оперативно і дуже зручно направляти світло, куди вам буде потрібно. Підсвітка працює від трьох батарейок 3А або має той USB кабель, про який я показував, його можна підключати до ноутбука, до комп'ютера або до блока живлення. Тепер підсвітка F-Zone. Фактично така сама конструкція. Затискач, гумові поверхні, щоб не ковзалось ніде, гнучка шия і так само 6 світлодіодів. Також в комплекті йде 3 батарейки і USB кабель. Зараз ми зімітували приблизно ситуацію, яка буває в театрах, і покажемо вам підсвітку Roland. Кріпимо її на ноти, направляємо і вмикаємо перший режим. Перший режим світять всі 6 світлодіодів в потужному такому світлі. Але можна знизити на 50%, нажавши на кнопку, і буде ось така підсвітка. А зараз я закріплю підсвітку F-Zone на ноти і покажу, як вона світить. Але цікавий факт, що тут немає кнопки. Щоб включити світло, нам треба просто ось так зробити. Це самий яскравий режим, це найменший режим і це середній режим підсвітки. І так, давайте підсумуємо. Обидві підсвітки дуже якісні, вони дають тепле світло, ноти читаються дуже добре. І це дуже класний інструмент для будь-якого музиканта. Не забувайте, що це може бути і дуже гарним подарунком. Ех, щось мені в театр захотілося.